Христос рождається. За пару днів будемо мали свято Святого Валентина. В календарі в нас якось записано трошечки на інший день, ми про це поговоримо пізніше. Але у народі, серед молоді особливо, це свято має популярності. Тому з нагоди Святого Валентина ми запропонуємо таке легеньке меню для святкової вечері на двох. Для того ми будемо робити фаршировану сиром е, курячу грудку, щось подібне ми колись робили. І також легкий овочевий салатик для двох сердець. Отож, для того нам потрібно, оскільки ми робимо для двох, нам потрібно куряче філе. Куряче філе, яке ми обмили, обтерли на сухо, обібрали все ж таки, щоб з нього висіло. І, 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 і беремо, надрізуємо його, робимо кишеньку. О, і аналогічно робимо з другим філе. То, я так розумію, буде для хлопця більше, а то буде для дівчини трошки менше. Ну, хіба якщо десь є дівчина більше від хлопця, тоді може бути і навпаки. Так, чудово. Добре. А тепер попередньо трошечки його посолимо. Е, взяли сир сулугуні домашнього виробництва. Богу дякувати, в нас в районі його виробляють дуже багато, зокрема навіть і на моїй парафії. І натираємо на дрібній терці. А можна попробувати, як часом до сиру, можна часом попробувати і до грубшої терки. Думаю, що воно буде також дуже-дуже добре. Оскільки сам сулугуні вже є досить-досить е, е, трошечки підсолений, то він вже буде мати свої смакові властивості, вже передасть, поділиться ними із м'ясом курячого філе. Так. І друге. Де ж то є? О! І зараз ми у той сир, ці курячі грудинки, обсмажимо в яйці і в сухарях на пательні на оливі. Ну, а зараз прийшов час збити яйце. Кожен собі прекрасно з тим всім дасть раду. Трошки соли.
І модна така штучка, кухонний лайфхак для того, щоб збити яйця. Щось воно виглядає, що треба ще одного. Чуємо, пательня вже добре нагрілася, чути навіть на сюди. І намочуємо в яйця, в сухарі. І працюємо аналогічно з другим нашим кавалком м'яса. До легкої скоринки ми то посмажили, а тепер пробуємо його перевернути. А далі нам потрібна якась шкляна жаровня. На неї ми даємо трошки, а може і не дуже трошки, справжнього домашнього заліщицького кетчупу, виготовлений з помідор і спецій, без будь-яких добавок. І даємо на дно. Е, на жаль, я щось розраховував, що вона нам трошки вскочиться, м'ясо, воно не вскочилося. І посудина, яку я приготував, трошки замала. Але я сподіваюся, що ви візьмете значно більшу. То ми поставимо трошечки так краєм одне коло другого. Ну, любов це завжди тісно, один коло одного тулиться. І наша також страва нині вийде приблизно теж якоюсь такою. І ще поливаємо зверху також кетчупом. Я думаю, можна трохи і або аджики, або інших домашніх якихось закруток консервацій. І також ми сюди наверх притремо тим самим сиром. Так, духовку ми нагріваємо на сто вісімдесят градусів і на двадцять хвилин відправляємо наші підготовлені курячі груди до теплої шафи. Ну, оскільки основна наша страва готується, ми також беремося до приготування другої страви – салату. Для салату нам потрібно в зимі огірок, помідора, така класна бурячкова цибуля, заморський авокадо, гранат, цитрина і зелена петрушка.
Скажу по секрету, що розрізав огірок і чомусь здивований, як на зимового огірка, він пахне огірком. Дитинством, теплицями, парниками, де ростуть, як шишки на соснах, класні довгі огірки. Нагадую, що запорука смачного того салату є добре стиглий авокадо. Тому, якщо ви хочете робити з нього салату, найкраще дати, купити його заздалегідь дня на три-чотири. Червоний гранат прикрасить суттєво і додасть цікавих пікантних ноток. І можна дати ще, також я полюбляю, ви можете не давати, якщо не любите, гірчиці з цілими зернятками діжонської або французької. Називають її по-різному. До салату у нас іде огірок, помідора, цибулька, петрушка, авокадо, олива і гранат, і скроплено все цитриновим соком. Остання родзинка нашого салату – це є в обов'язковому порядку сіль. Твердо в нашому календарі прописано чотирнадцяте лютого як День закоханих або День Святого Валентина. Дуже часто забувається про Святого Валентина, але наголошується лише на коханні. І то не на коханні, на любові, такій, як вона є по своїй природі, але акцентується лише на чомусь такому легкому і дуже часто гріховному. Отже, День Святого Валентина. Святий Валентин був священником, і хоч була виразна заборона імператора Марка Аврелія вінчати солдат, він не побоявся стати в обороні подружжя і сім'ї і підпільно вінчав воїнів, за що викликав гнів імператора і був страчений через стинання голови саме чотирнадцятого лютого в місті Римі. Отже, святого, свято Святого Валентина не варто і не сміємо зводити лише до дня вільних стосунків і любові. Чи думали ми колись, що таке любов у подружжі, для чого вона і якою вона має бути? Коли ми подивимося і подумаємо про любов, дуже гарно її градуювали давні греки. Для них любов мала три назви, три визначення, три іпостасі. Любов ерос, статева, сексуальна любов, близькість. Любов філія – це братня любов, любов, скажімо, матері до дитини, дитини батька до е, сина. І бачимо, любов до батьківщини також підпадала під оту межу філія. І любов агапе, ота глибинна, безкорислива, щира любов, яка не шукає свого, яка служить, яка намагається допомогти своїй другій половині. Отже, коли ми будемо розподіляти любов і дивитися на неї лише як на ту першу частину чи на другу, Ми ніколи не зможемо те явище назвати правдивою любов'ю. Правдива любов має включати всі ці три компоненти. І коли чоловік і жінка, хлопець і дівчина справді люблять один одного, вони мають прагнути перейти і поєднувати у своїх стосунках всі ці три види ступені любові. Пам'ятаємо, що любов – це не є ціль, це є спосіб, яким люди осягають ціль. Люблячи один одного, шукаючи добра один одному, безкорисливо і справжньо, чоловік і жінка мають справді осягнути досконалість і Царство Боже. Тому я бажаю, щоб у свій день Святого Валентина справді оцей мученик за правдиву любов, мученик за сімейні і родинні цінності справді дарував нашим сім'ям і родинам любов. Любов, яка єднає, любов, яка служить, любов, яка зближує нас із Царством Небесного Отця. Нехай ласкавий Бог молитвами Святого Валентина благословить нас справді розвиватися і жити правдивою любов'ю у наших християнських сім'ях. Добрих двадцять хвилин минуло, сто вісімдесят градусів своє зробили, і прийшов час доставати наші курячу, курячу грудинку. Святий Валентин є покровителем закоханих. А закоханість дається для того, щоб люди могли зреалізувати своє життя, служачи один одному. І вповні оце служіння зреалізовується у християнській сім'ї. Тому закликаю вас зараз разом зі мною помолитися молитву Папи Бенедикта шістнадцятого за християнські родини. Господи, Небесний Отче, просвіти наші родини у сумнівах і потіш їх у труднощах, потіш у терпіннях і в щоденних турботах, особливо тоді, коли на них нагинається тінь, що загрожує їхній єдності у їх природній ідентичності. Ти життя, залишся на наших вогнищах, щоб вони постійно були гніздами, в яких великодушно народжується людське життя, де приймають і шанують людське життя від зачаття аж до його природнього кінця. Амінь. Благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, перебуде з вами, з нашими стравами і з кожною стравою, яку ви готуєте до свого недільного святкового дня. Христос рождається, будьте здорові і святі!